Друзі, всім привіт! З вами Микола Черняк на зв'язку. Хочу вам запропонувати до перегляду дуже цікаве відео, яке я дуже боявся і не хотів виставляти, бо це була правда. На відео Станіслав Шум розказує про те, що хайп з дронів спаде, і це перетвориться в звичайний бізнес там, з маржинальністю там, десять, двадцять, тридцять відсотків. І що не буде вже тих конських заробітків, там, окупності дрона за місяць, що не буде, ну, коротше, цього ринка, де там в очереді всі б'ються за дрон. Це пройшло. <laughs> І ми маємо зараз цю точку, про яку він говорив. Я, звісно, прям не хотів би ніколи, щоб це сталося, але так розвивається будь-який продукт, так розвивається будь-який ринок. Завжди хтось із новаторів щось десь пробує, щось у нього виходить, і далі це підхоплюють вже більш прогресивні, потім уже там стандартний слой, якби, ну, звичайних користувачів, і потім вже тільки до консерваторів доходить. Зараз ми проходимо той період, коли ринок агродронів він дійшов до середнього шару аграріїв. Пропоную подивитися відео. Якщо вам подобаються наші матеріали, напишіть хоч якийсь коментарій. Це ж все робиться для вас. Ми то це і так уже давно знаємо. А особливо такі відоси, як із Станіславом. Напишіть, якщо вам це цікаво, поставте хоч плюсик або хоч напишіть там, що не так. Може там привіт, пострижеш чи ще щось. Все, до зустрічі в полях, дивіться наші відео. Пока.
Пройшов уже почти більше даже року з моменту нашого інтерв'ю.
Давай. Угу.
Багато що помінялося. Тобто ми прям крепко встряли <laughs> на деньги. Це була шутка. Ми просто стали дуже опитні.
Угу.
І за це ми заплатили із собственного кармана. Ну, якщо коротко.
Ну так е, просто є ж така тема, типу, знаєш, ринки розвиваються там спочатку йде там період е, там.
Бурний рост.
е, Не, до бурного росту ще є, наоборот, там, типу, коли ти, ну, ще нікому не цікавий, потім, да, йде бурний рост, а потім вже спад іде, і на бурному рості там прибыль заробляється, а на спаді вже там на маржі всі працюють.
Угу. Угу.
Так раніше це можна було там пару років, оцей бурний рост, а зараз вийшло, що у вас там півроку був бурний рост, а тепер треба, блін, жити на маржі, боротися за виживання і так далі. Ну, так, добро пожаловать в <laughs> цей в реальний світ, да.
Реальний мир. Так розвиваються ринки.
І все, типа, всі думали, що це буде, блін, щас тема на десять років, будемо там робити бабло. Ну, ладно, тепер будете, як всі, вчитися на невеликій маржі, ефективності і так далі.
Ну да, це ще мало коптерів заїхало в цьому году. Ще більше буде в слідущому, і ще більше буде конкуренція, ще більше буде е, обжигатися, там не вірить.
Угу.
Ну, е, то есть ще, при, ще тільки предстоїть, да, узнать і спить эту чашу до дна.
Да, да, як скрізь.
Як так.
Як ти казав, що ці шашличники, так тепер, блін, не тільки шашличники, а й навіть дроноводи, мабуть, там пообжигаються. А, а такі вже бізнесмени, ті, що вже чисто там розчитують не то, що дрон купити і літати, там, чи там двадцять дронів зараз тут якусь, по якійсь бізнес-моделі, а іменно, що ти коли вже там прораховуєш, бізнес-планчик склав, всі риски, побачив, що там д- двадцять п'ять відсотків годових двадцять шість будеш робити, ну ладно, давай інвестувати і так далі.
Так і було на самом деле. Ти, ти от говориш, і я десь у вересні місяці цього року поняв, що на самом деле самий головний шашличник — це я. <laughs> Представляєш таке почуть? <laughs> Тобто, це іменно внутрі у мене такий голос. Так ти самий головний шашличник.
Ти сам шашличник, да?
Да, то есть, тільки через рік, ну, от знаєш, як ідеш на гору і кажеться, от тут ще чуть-чуть. Ти виходиш на горку на хребті, дивишся вниз, там десь поляна далеко, взагалі нічого не понятно, а там нова гора. Ти такий, ну ладно, ще на одну. Піднімаєшся на ще одну, і там нова гора, <laughs> і, і там ще безконечно вниз. І от вже на п'ятій-сьомій горі ти дивишся, а там просто, ну, навіть не представляєш, наскільки воно далеко десь там внизу. І от я, ну, піднявся і такий думаю, боже, боже, та я самий головний шашличник. Де рентабельність на капітал, де там посчитане, ну, прибыль, де, де, ну, якісь реальні показателі, який дрон скільки заробив, де,
Ну да. А гроші з людей брав, обіщав золоті гори, а тепер що?
де, де K P I? Ти знаєш, по поводу денег. Ми, у нас осталось два інвестора. Одному ми половину вже виплатили, типа, і зараз ждемо дебіторку і розчитаємося.
Угу.
На прошлій неділі ми викупили два дрона і машину. То, що вони предложили нам новий графік платежів під сорок годових.
Угу.
Як тобі? <clears throat>
А, ну, бачиш, у них теж своя реальність.
Я...
Вони поняли, що на таких шашличниках раніше вони думали заробляти там на скільки там, на двадцять п'ять відсотків, двадцять три відсотки, на вісімнадцять вообще.
вісімнадцять ми брали. Ну, вісімнадцять, сорок.
А потім подумали, ні, ребят, типа, щось. А може, там хтось обанкротився, не віддав. Вони подумали, ну, он Коля ще барахтається, давай йому сороковник вліп.
Ну, коротше, ми так посчитали, ну, і, то есть, получилось, що ми в цьому году почти всі долги схлопнули, закрили, те, що ми брали. То есть, ну, люди переживають, вони правильно роблять, там запрещають, везде пишуть, що запрещають літати, ну, ми то дозволи беремо і все одно літаємо, і на границі, і в Харківській області, і кругом, ну, ну якби отак от. А реальність такова, що, якби, отакова. І...
Так дивись, а чого так? Дрони — це легенда. Ну, типа, знаєш, всі там вже чекали там е, next big thing, типа, оце буде круто, на цьому заробимо, на цьому заробимо. Там. А типу, там, в якийсь момент це стали дрони, і всі такі, блін, це зараз понесеться. Ні, ніфіга, он дивись, що в технології, ринку технологій відбувається. Amazon, Facebook, Twitter і вся ця технологічна братія, ну, зараз десятками тисяч звільняють людей. Це там.
Да, вчора читав, одинадцять тисяч Безос.
А чого? То, що, да, то, то, що ці, ну, венчурні інвестори вирішили, що, ну, хватить вже дотірувати цих всіх, давайте деньги винімати.
Чи п'ятнадцять, чи одинадцять.
І зараз ця технологічна вся тема так, ну, буде так само, як в нефті, як буде, як, ну, як в зерні, блін, скрізь. Просто на нормальна маржа, там, і ти конкуруєш, там, ти гроші або на депозит кладеш, або сюди там, там, під тридцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, і все, і так буде працювати все.
Так що, я думаю, що зараз ще й війна, і ще економічні ці теми по всьому світу, що зараз, ну, якби, якщо хтось прийде і скаже, що, блін, дрони зараз не працюють, а оце буде тема, дай йому в морду.
Интересно. Угу.
І займайся дронами, поліруй ефективність.
Ну, бу- будемо говорити так, що сферу не буду міняти, то, що люблю, о, це і роблю. Тобто, я, я- як я поняв, півгода не було денег. <laughs> Знаєш, є три стадії, е, коли нема денег. Перше, нема денег. Друге, дуже скрутно, взагалі нема денег повністю. І третє, прийдеться міняти долари. <laughs> Тобто, от, третя наступила і пройшла, і ми такі, е, а я все одно цим займаюся. Я такий думаю, блін, ну, значить, все-таки поки що любов. Поки що любов.
Ну, тобі ще треба від любві переходити вже, блін, до практики.
В математику.
Ну да, дивись, в тебе ж є конкуренти, там є, е, як агродрон, да, чи як воно?
Дрон агроном ось.
Ні, а дрон-агроном, да, а є ще цей, чи агрокоптер, ну такі, що в них там десь і магазини відкривають якісь і так далі.
о, Агрокоптер.
Тобто щось суетяться там, або багато денег е, інвесторських, а може і заробляли. Ну, я, чесно кажучи, сумніваюся, що в цьому році хтось там заробляв.
Дивись, хтось, щоб сильно заробити, ну, ситуативно.
Ні, ну просто дивись на конкурентів. Десь хтось там що, в когось щось виходить. Ну, не зрозуміло, чи це прибутково, чи ні, але вони якось розвиваються. От я думаю, що, блін, все одно якось тобі треба щось робити.
Угу. Угу.
Понімати, який ринок, там, не знаю, це час сервісних компаній, чи, блін, фермери зараз собі будуть ці дрони купувати, і ти будеш їх так обучати там.
Надо держать руку на пульсі, то що ніхто не знає ответ на цей вопрос. Ні я, ні ти.
Да.
І взагалі, в принципі, в ринку нема поки розуміння, то що непонятно. Ті беруть, ті беруть хаотично. Хтось прийшов там зайти, хтось прийшов там свадьби знімав і таке, все, коротше, тема. Давай, пожалуйста, ді- продай, продай, все, типу, повним комплектом там. По-разному именно. От ми в цьому году там, ну, десь в три рази більше, ніж в прошлом продали дронів, навіть в чотири. І разна публіка просто.
Ну, в следующем году ти ще більше продаси, но.
Я про те, що то есть, я чітко знав в прошлом году, що мій клієнт — це фермер, тисячу, три тисячі гектарів. І це може бути якийсь холдинг, який видаве мене по ціні і куплять там у великого дистриб'ютора. Тобто, оце два клієнта було на покупку.
Угу.
То зараз приходять взагалі, і, ну, е, абсолютно, я б, ну, ну от не знаю, шапіто ще не вистачає, знаєш, щоб в цирк приїхав і купив дрон. Типу, от.
А в тебе нема, типу, типу клієнта, що це е, командир е, роти, якому треба цей дрон переоборудувати на скидування.
Дивись, я вже це сто раз чув і ні, ні разу не, не бачив, я тобі розкажу чого.
За- А на агродрони високо не літають, да?
Е, п'ятдесят метрів висота, два метри, два, два кілометри максимум у нього дистанція.
А, ну да. Ну да. Це треба просто д- друга машина.
Тобто просто нереально. Цим, ну, ти представляєш, летить сарай, такий як там, ну, Октавія, на висоті п'ятдесят метрів і з таким шумом именно, наче поїзд несеться.
Угу. Ну да.
Тобто, ну, це... І саме головне, у нього знаєш, який сигнал? На Wi-Fi. Тобто ті самі полоса частот, які на Wi-Fi.
А, я понял.
Тобто його не просто глушилкою, можна просто чайник в розетку включити, і він вже починає там фонить чи ще щось. Тобто я мовчу за там якісь реби.
Я понял.
Тобто нас глушили, ми там потерпали в цьому году прям сильно. Хоча, ну, несмотря на це, все одно виросли, все одно заробили, там викупили, ну, я ж кажу, почти всі долги. У нас <laughs> про другого інвестора не сказав.
Е, Прийшов <laughs> якийсь інвестор, дав денег, і ми його не можемо знайти, <laughs> цього чоловіка. Тобто шукаємо, там дзвонимо, пишемо, і типу немає його. Ну, тобто, я надіюсь, що він живий, і в нього все хорошо. Типу, да, пожалуйста, якщо це ти, приходь до нас.
Передай привіт інвестору, якщо ж приходь, да.
Ми тебе помнимо і ми з тобою розчитаємося. Ми чесні, е, відповідальні партнери і люди.
Шукаємо інвестора, як в цьому, як в Ж К шукають. Хто потеряв ключі, типу, прийдіть і, і кажуть, типу, які ваші ключі, на які зв'язки, так інвестор прийде, типу, скільки ви денег давали, все.
Да, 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 да. Ні, так ну ми ж знаємо, я якби знаю, хто це такий, і фамілію, і ім'я, просто поки немає з ним зв'язку десь. Не хоче чоловік поки що забирати у нас денежку. Ну, так от, це плюс-мінус пройшов сезон. Давай, знаєш, що я тебе спитаю? Я общаюсь, мені приносить удовольствие з тобою общення, ти дуже такий в матеріалі обізнаний. Тобто завжди я щось нове підчерпую. Е, ні, ага, ті, я хотів спитати, в чому секрет?
Просто хорошо готовлюсь. Я не обізнаний, але просто хорошо готовлюсь.
В чому секрет? Оказується, ти хорошо готовий.
Бачиш, я взяв віскарик, віскарик на розговор з тобою і вже підготовився.
Нормально поперло.
А ти без віскі.
М, Цей N T, як ця таблетка називалась в області тьми? Ніхто не. Н П З? Ні. Н П З це заправка, походу. <laughs> Ну, теж підходить, підходить Н П З.
Заправився, да.
Да, взяв Н П З і підходить. Е, Так що так.
Так що ти хотів спитати?
Як так виходить, що ти такий именно в матеріалі і там, і сям? Ти готовишся?
Я з умними людьми спілкуюся, з тобою пообщався год назад. Так я про дрони ще в цьому году вже нічого нового не дізнавався, бо все те, що ти розказав, воно в цьому році і працює.
Ну, в принципі, да. Дрони падають, дрони справляють, дрони продаються, дрони купляються, дрони літають.
Ти ж все розказав тобі, да.
Типу, ну, як, ну, як я, не тільки я.
Да. І треба знати теми з батарейками, з форсунками, з жидкостями, які заливаєш, та і все. І понеслась. І так кожен може зробити, і, соответственно, як ту маржу получить, коли кожен стає шашличником.
Сто процентів, сто процентів. Ну от е, ре- реально, кстати, по поводу теми шашличників, от в цьому году я тільки по-настоящему поняв, хто самий головний, то що це був именно для, для мене такий, знаєш, сам дурак, сам дурак, сам дурак. Є поговорка, що коли палець на когось тикає, то три, коротше, на тебе тикають. І оце я такий: oh my God, ще плюс, ну, якби, м- м- м'яко сказати, неприятності в страні, дуже м'яко, именно.
Да-да-да. Ну, це перший крок до розвитку, типа, ти поняв, що ти самий головний шашличник. Тобто є від чого відштовхнутись.
Ну да, прийшлося именно, да, прийшлось признати цю горьку правду, взяти її в обнімку і йти з нею щось робити.
М, да.
То що у тебе інтересно, ну, ти прямо відстроївся хорошо до е, всіх агроресурсів, каналів.
Ресурси чи агромедіа.
Да, то есть, от, от тебе именно завжди інтересно дивитися, ти причинку якусь даєш.
Наш підписаний?
Ні, у тебе TikTok є?
Та ти що, блін?
Йопти.
У нас там вже десять тисяч підписників. Ми в Тіктоці навіть крутіші, ніж в цьому.
Да?
дев'ять дев'ять вісімсот це.
Йопередик. Блін, ну пора відкривати для себе TikTok.
Більше, ніж у Каприці і Боді Лук'янчука.
Да?
Да.
Все, коротше, буду підписуватися.
Ми навіть першого цього грудня проводимо, ну, такий онлайн-івент про TikTok. Типу, як Успіха в Тіктоці.
Блін, у мене є такий знайомий, теж от, е, прям останнє, що скажу, і, і цей Роман Гришин чи Грищук. Я з ним у Пінтасевича, короче, на тренінгу познайомився там, типу, в спеціальній групі.
Угу.
Вони, кстати, можуть знати, ці чуваки його.
Угу.
Е, е, чуєш, е, Андрюха, ти Романа Гришина знаєш, оцей, що по Тіктоку, типу, везде виступав? Коротше, е, він з- вірусне відео записав, як він сидить в B M W X шість в білій, і йому, типу, відкривають вікно, ну, е, лінійкою. Типу, відкривають двері, і він там сидить, типу, <laughs> ну, то есть такий смішний именно.
Угу.
І він просто порвав весь TikTok, ну там це було три чи чотири роки назад.
Угу.
І він мені кричав именно: "Чувак, TikTok, всіх рве, просмотры, рост, там, капіталізація".
А зараз що?
Ну, я не, зараз не знаю, ну, типу, ти мені зараз показуєш спустя три роки, і я такий: "А, це цей TikTok, типу, китайський, і, у, і у тебе дев'ять тисяч дев'ять тисяч підписників він мені показує, а там він показує мільйон підписчиків.
Так у нас он відосик і п'ятсот пів, півмільйона переглядів. Да, це ми тільки почали. Це тема взагалі.
Площадка.
Буде чим з Ігорем заняття.
<laughs>
Мені.
Я понял. Я понял.
Все, давай.
Благодарю.
Не прощаємося.
Давай.